Ось нарешті настала весела пора року зима. Скільки снігу намело, діти граються, веселяться. Але ж ви знаєте, що з приходом зими дуже тяжко нашим тваринам знайти собі їжу. І от я вам сьогодні хочу розказати невеличке оповідання про зайчика. Що з ним сталося? Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід та упало на сніг. Їсть зайчик ягоди та дякує вітрові. Ось так вітер допоміг нашому зайчикові.